Доброго ранку, оце я йду в понеділок тренажерний. Уже в повітрі весна, уже хочеться дихати на повні груди і дивіться, яка краса. Трішки покажу, уже розпустилися бруньки. Правда, таке враження, що ще може бути морозець, і було б дуже шкода, оскільки уже все таке зелене. Шкода, якщо все пропаде. Краса. А це не могла не зайти. Дивіться, які класні свічки. Розкрила одну, не змогла закрити. Зайшла в Аврору і дивіться, кожна коробочка інша. Навіть кому не подобаються свічки, потім ж коробочка лишиться. І це ж так класно. Дивіться, які вони розмальовані. Я просто, я просто загубилася. І почалися у мене брелочки. Дивіться, хто що любить, а які круті буци і кеди. Буцики краще. Правда, вони просто такі, а кеди ніби як справжні. Хтось любить ведмедика. Ось, дивіться, які няшки. Ця вроді зірвали. Зірвали, а ось цей такий прям крутий. Бачите, ще має цю штучку. Свічки недавно брала. І дивіться, ще такі є. А оцього не побачила одразу, якби не знімала. І дивіться, які класні такі для більш старших. І для тих, хто любить смаколики. Дуже класні, дуже крутенькі. І такі цікаві. Дивіться, ух ти! Ну, мені дуже все сподобалося, я б щось собі купила.
Всім привіт! Також обіцяла вам показати, дивіться, взяла такий, у мене є для е, кухні е, очиститель для іскусственної кожи. Не знаю, що це таке. Будемо дивитися. Укра... То імпортер, постачальник ТОВ Сенерджі Україна, Київ, а сам виробник, виробник хто? нуль чотири нуль чотири, не бачу. Ну, читала в інтернеті, що мав би бути Made in Germany, так? Пуфас в Германії. Будемо пробувати. Туди розпилювач. Буду пробувати, бачите, тут навіть так само намальований, так як і в мене. Буду пробувати, звичайно, робити порядок. І не знаю, вийде, не вийде, будемо бачити. І одразу скажу, варто чи ні купляти. Дуже багато різних відгуків читала, навіть такі, що просто вологими серветками кращий ефект, ніж від цього засобу. Надіюсь, це не так. <laughs> Але потрібно спробувати. Тому обов'язково вам покажу, що і до чого. І чи варто взагалі платити більше, переплачувати, тому що засіб, він коштує в районі тридцять з копійками гривень, тут сімсот п'ятдесят мілілітрів. Ну так. Всім привіт! Вчора купила ось такий значок, дуже мені сподобався, це повністю магнітик, тому будемо, будемо пробувати обов'язково. І ще хотіла вам показати. Маємо ось такий е, мікрозелень, треба буде її полити. Вона мала бути три дня закрита в темноті, я її прикрила якоюсь е, рекламкою від А Т Б. І якоюсь дуже давньою рекламкою, а може й не давньою. І яка ситуація, зараз її полию, тут має бути якась мікрозелень, не знаю, наскільки воно якесь таке дивне все. Але суть не в тому, то спеціальний ґрунт, походу. І будемо, будемо дбати, щоб воно проростало. Не знаю, проросте чи ні, але кладу його на сонечко. Тому покажу, <laughs> розкажу це з екологічної станції. Ну, має бути цікаво. Нам колись не було дуже цікаво, тому що ми жили в селі, і оце бабрання в землі точно нікого не цікавило, тому що воно було добровільне, примусове. А зараз це цікаво.
Всім привіт! Вирішила, що вже весна. Ну як не весна? Весна, звісно, весна. І ми починаємо з вами, будемо робити салат весняний. Купила сьогодні, не знаю, знаєте, не знаєте. А ну, чекайте секундочку. Купила сьогодні так, ну, червоно гарно. Черемшу, тобто дикий часник. Будемо робити салат такий дуже-дуже-дуже смачненький. Все-таки надумала купляти собі в обов'язковому порядку. Треба буде купити, не можу знайти ножик. Ножик, ножик, ножичок. Та можна і це, можна і це. Так, дивіться, такі два пучки купила черемші. Це дикий часник, дуже смачний, якщо брати, робити з нього салатик. Саме такий, як я планую зробити. Це буде у нас... Ой, божечко, ти мій, що воно так тяжко? Це буде у нас е, яєчко, це буде у нас е, сир кисломолочний і сметанкою заправлено. І, можливо, ще додам трішечки, небагато, огірочка і помідорки. Будемо бачити. Похрупаю трішки. Що я говорила? Вирішила все-таки замовити собі, але, можливо, трішки пізніше такий мікрофончик, тому що коли я йду трішки від вас, то не чути, що я там говорю. А я ж по кухні ходжу, відповідно, трошки образливо, що мої фрази десь там перериваються, хоча я стараюсь говорити досить таки голосно. До речі, чути такий запах, ніби часничка.
Е, взагалі, даний такий часник, ну, наскільки я знаю, я його дуже, в принципі, люблю. Він тільки весною, потім його вже немає. Тобто це стопроцентно весняний салат, не інакше. І вирішила трішки поготувати. Як бачите, я готую, це вже після робочий час, а в нас ще видно. Правда, я собі заступила сонечко, тому що вікно у мене ззаду, але вже не включене світло, що не може не радувати. День стає більшим. Сьогодні у нас дуже гарна погода зранку була, але потім трішки зіпсувалося, оскільки стало хмарно. Але тим не менше, все одно хочеться якогось весняного салатику. Тому якось так. Я сьогодні зранку ходила в тренажерний зал, додала собі, в принципі, ще один тренажер. Замітила, що у мене не піднімається вага, і це прекрасно.
Але все-таки вирішила трішки покращити своє харчування, тобто вживати більше білка, можливо, чуть-чуть щось шкідливе зменшити, як чуть-чуть, повністю поки що забрати. Маю надію, що вага все-таки піде на спад. Хочу трішки підсушитися, оскільки уже на даному етапі мені подобається, як формується тіло. Ну, так це такий, я вам скажу, весняний білковий салатик. Тому що тут яйця, тут творог, сметанка, ну і, звичайно, зелень. Зазвичай сюди можу додавати ще огірочок, помідорку, може бути різна варіація. Ну, головне, щоб була черемша. Дійсно, цей салат, він такий прям сезонний-сезонний. Мені от цікаво, наскільки я розумію, цю черемшу десь по лісах шукають. Чи можна її якимось чином посадити в себе десь на підвіконнику? Ем, думаю, що вона проросла, в принципі. Чому не думаю? Тому що, напевно, є певний сезон. Вибачте за тавтологію, я собі так уявляю. Але ніколи, до речі, не цікавилася. Мені колись готувала такий салат мама. Вона любила купляти щось таке і готувати. Потім замість черемші вже йшла зелена цибуля, її було теж дуже багато. Але, в принципі, додатково ті самі складники, яйця, можливо, огірки, помідори, можливо, редиска.
творог, у залежності від того, що було вдома, що хотілося і наскільки ситним мав бути даний салатик. Ну, у мене теж таке, ніби все те, що є вдома, то і, то і <laughs> готуємо. Зараз я швиденько все зроблю, вирішила трішки з вами проговорити під час роботи. Люблю поспілкуватися, поділитися, напевно, планами. Планами скоро маємо е, трішечки, будемо показувати вам знову трішечки подорожі, е, трішечки подивимося щось цікаве, порозказую. До речі, до речі, е, завтра маю поїхати, буду от більше старатися напрацьовувати навички водіння, уже маю право. І щоб не забувати, щоб привикнути до автомобіля, щоб не забувати те, чого мене навчили в автошколі, обов'язково треба їхати. Тому буду розказувати теж, ділитися враженнями, як і що було, що ще потрібно додатково, як я думаю, як я відчуваю, чого я боюся. Я вам скажу, що в нашій голові часто дуже багато страхів і сумнівів. І коли ми долаємо наші страхи, це ніби чуть-чуть вихід з зони комфорту, і це зазвичай розвиток, рух вперед. Але е, люди м, досить часто вибирають не виходити з цієї зони, стараються уникнути якихось таких ситуацій, коли треба піднапружитися, коли треба подолати страх, коли треба прийняти дійсно якесь рішення і вперто, незважаючи ні на що, йти вперед. Я о, досить часто задумуюсь останнім часом щодо такого і розумію, що колись і я робила подібним чином. Це було певний період такий життєвий, тоді я чомусь не задумувалась над тим, що життя надто короткочасне, і якщо ми пропускаємо якийсь шанс, якусь можливість розвитку, то згодом її вже не буде, і ми не зможемо спробувати, і ми не будемо знати, чи воно того вартує, чи воно взагалі добре нам, чи ні. І ми не будемо розуміти, наскільки ж воно було потрібне, адже не можеш порівняти, от яєчко забула. І я от тепер собі думаю, що, напевно, ще рік тому я б і уявити собі не могла, що буду кермувати, буду їхати за кермом, так, кермувати.
А тут це ніби як звична справа, тому що я вже навчилася, я вже вмію і, в принципі, як виявилось, це не настільки уже страшно, це не настільки уже складно. Правда, не скажу, що вмію дуже добре. Завжди треба напрацьовувати, має бути практика, щоб дана навичка, вона була відпрацьована до автоматизму. Поки що це ще дуже такий непевний варіант, і я це прекрасно розумію. Це, знаєте, як виглядає, коли от там позначка сімдесят, чи буква У, чи ще туфелька збоку на машині, коли е, такий досвідчений водій їде збоку, він ж не може бути впевнений, чи людина за кермом керує автомобілем, чи навпаки автомобіль керує людиною. Адже в якийсь, о, смачно, смачно дуже, адже в якийсь момент може не зреагувати.
І ось хочу показати, купила ось такий пульверизатор, уже залила водичку. Будемо пшикати, будемо пшикати. У нас зараз вечір, але мені щось не дуже відпочивається, тому вирішила трішки познімати і е, також е, змонтувати відео. У нас тишина, не хочеться включати телевізор, чомусь не хочеться. Ой, і яблучок не хочеться. Ой, камера тільки що виключилася. Хочеться трішки поговорити. У нас сьогодні футбол, всі дивляться футбол. Я читаю книжку, щось вона мені не зайшла. Не зайшла, бачите, дуже тяжко йде половина. Чесно кажучи, таке суб'єктивне враження, занадто багато таких еротичних сцен, забагато. І, чесно кажучи, вона <laughs> занадто, занадто товста через, через оцей надлишок сцен. Тому, ну, прочитати мушу, цікаво, що ж буде далі, оскільки там досить така цікава додаткова лінія. Але якби забрати оці еротичні сцени, було б, було б набагато легше читати. І, я думаю, враження, загальне враження від книги було б все-таки краще. А так, ну, вісімнадцять плюс дійсно, і воно явно не вартує того,
Ну, поки що, ну дивіться, я прочитала більше половини, більше половини, і воно не вартує. Не вартує того, щоб читати. А шкода, адже ж має бути знову продовження. Це, до речі, до речі, п'ята з тих, що я читала, найкраща була перша і друга, третя трішки просіла, четверта взагалі, як на мене, була інша, там якось було дуже багато розділів і кожен від іншої особи написаний. А тут, по суті, уже, уже інша головна героїня, тому, напевно, не зовсім заходить. Але, ну, на кольорі смак дочитати обов'язково мушу. Хоча вже в планах у мене міні-серіал. До речі, знайшла на Netflix, там всього-навсього вісім серій, тому в планах і почати дивитися. То поки що вирішую, хотілося б. І, до речі, до речі, практично домалювала картину. Обов'язково завтра вам покажу. Це досить цікаво. Вона дуже класно малюється. І скажу вам так, що, в принципі, на чорному фоні картини мені більше подобаються. Можливо, тому що там менше малювати. Тому зараз всім гарного вечора. Добраніч, спокійної всім ночі. І зустрінемось скоро з новим відео. Па-па-па-па.